Зараз.
Воно в вихлопний колектор там впирається слінг той трохи. Нічого? Ну, воно. Ось тут.
Та нічого страшного.
Ось, бачите, як воно.
Ну, хрен його.
Ну, перекинуть його, то було б рівно чи пофіг.
Та то пофіг, не пофіг. Пофіг.
Типа того.
А дальше.
Дальше? Ось. О.
Ну, все хорошо. Вот так.
А, ну можна і так.
Висить.
Та я бачу. То може треба було все-таки колеса поміняти.
Все будет хорошо? Опустить надо.
Опустить.
Ну, конечно.
Та й трубкою би не переламати.
Ну,
Воно ж тут усе.
тихо, тихо.
То воно на трубках держиться, чи як понімати? Їх треба було в сторону, поняли? Отхилить. А щоб в сторону отхилить? О. Ну хіба що?
Ух ты, ёханый бабай. Ты глянь, а, він крутиться на колесах.
Ну да. А це ж було таке, і що робити з цим?
Сейчас, сейчас я придумаю.
Так. Так, є там масло? Чи нема? Щось є вроді.
А ну-ка. Да.
А ну-ка на это.
Масло є.
Надо туда я подложу.
Коротше, потрібно міняти сальник первичного вала коробки. Він у нас тече. Тут сопливило знизу. І плюс до цього всього масло з двигуна почало також уходити. Через це я приїхав своїм ходом на С Т О. Так, держу. І заразом ми побачили це. Тут було сухо, а тепер вже не сухо. Значить, е, з ним було не все в порядку ще тоді, але ну, візуально це не сильно було видно. Тобто було сухо. Ну, десь ну, чуть-чуть сухіше, ніж зараз. Потрібно його поміняти. І е, кільця поршневі також. Припустилися помилки і не замінили ми його. Ми їх, кольця ці, кільця.
А ну. Ты зрячий?
Ну, трохи є. Вам номер чи, чи що?
Ну да. Не поцарапати. А, есть щось, бачиш?
Та бачу тільки ж. Так.
двадцять п'ять,
двадцять п'ять, сорок п'ять, десять.
десять.
А ті букви надо?
Вот тут. Не.
двадцять п'ять, сорок п'ять, десять. Ну і кільця поршневі ми будемо також міняти, тому що трактор перегрівався, потрібно було раніше це все зробити, кинути нові, ну і масло їсть двигун. Через це потрібно нові кільця сюди кинути, вже замовив. В такому стані трактор зараз, як зазвичай, нічого для нього незвичного.
Що тут знімати? Тут знімати нічого. Разобрав, викинув і все, справився нахер. Так.
Таки да.
Ну то ж тобі, да. Такі, такі. Такі, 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 такі. Все.
М Т двісті.
І двісті.
<laughs>
Да, ты молодец.
Цей трактор по всьому Ютубу. Сама е, цей розрекламірована модель буде трактора.
Так, что у нас тут сделать? Это краник, да? Это пробка, блядь, сливная.
Пробка.
Пробка сливная, да?
Да, тільки її повністю треба викрутити, щоб.
Я понял. Вот мы
Воно на бік буде щас текти.
на бік.
Ну, там вона. Отверстие в ній.
Я сейчас мы зробимо, що буде все. Чики-чики. Чики-чики, чики-чики, чики.
Точно.
А?
Це точно, ви праві.
Сыпется на него.
Ну, це, звісно, проблемка.
Вон тряпку кинь.
Підождіть, надо. То скажіть мені де.
Вон тряпочка, вон тряпочка. Вон.
То ви стійте, не двигайтесь там. Так, так, так.
О, нормально. Сейчас мы тут просунем якось. Як його просунуть?
А Ф сервіс. Да. С Т О А Ф сервіс. Долог. <laughs> Короче, які у нас справи, дивіться. Із-за того, що масло.
Давай.
Що?
Вон лежит лебедка, вон синя, вон под столом. Крючок, бачиш?
Ага, бачу, бачу. А чо лебедка? Це ж таль.
Какая лебедка.
Лебедка, вона ж друга.
Горела тяжело.
Ух ти, блін. Та чо воно запуталось, ёлки-палки?
Не знаю. Положи телефона.
Ні. Де, а де ж воно? Так воно як. О, все, отлично. Отлично, це на тонну чи на скільки це?
Нет, трехтонный. Двухтонный, трехтонный. Там написано.
Акуратно. Може, надо було. Ладно, держу вас.
Держи нас.
А головне, щоб на двигун не впало.
Трехтонный.
Три, а, ну щось маленьке для трьох.
Ну, коротше.
Короче.
Дивіться, масло жрало, як прокляте. Но не диміло. Згорало воно тут. Я думаю, по поршням видно. Е, скільки поїздив так трактор після капремонта? Місяць не поїздив, ні? Він же ж і не кожен день їздив. Масло горіло в камері згорання. Нагар, дивіться, який. Воно нічого не диміло, але згорало, виходить так. Три рази по пів літри додавали, і це воно на нижньому рівні зараз знаходиться. Це масло. Я не поняв, тут щось осталося? Тут усе.
Та соло, блин. Ты ёханый, блин.
А чого воно не злилось усе?
Та я ж откуда знаю.
Це щас воно виліється з цього.
Угу.
То його ж багато, мабуть, тут буде, да?
Угу.
Ну і трактор не кожен день навіть і їздив. І оце таке вийшло, понагарювало воно там. Не кожен день місяць. Тут, я думаю, те ж саме. А може й ні. Тут не зовсім видно. Вон де фонарик ваший.
Та десь лежить.
А. А, ви його заряджаєте.
Та не зарядився, не можу стояв.
А, це інший. Так. Ні, тут менше. Тут, ну, можна сказати, мало. Тут взагалі нормально, в принципі. Якщо порівнювати, звісно, з цим.
Він туда плотно заезжал, да?
В смысле?
Мысли.
Хто заїжджав? А, так підождіть. А що ви хочете?
Вытащить его оттуда.
Так тут ще щось рамні є.
Де?
Ось знизу ка... Е... Я сам покажу. Ось.
А, оце.
О. Ну да. Я ж думав, що цей.
Вот ты голова, два уха.
Де наскільки там, на чотирнадцять?
Наверное. А что воно, блин, не?
Ну, бачите. Одна голова хорошо.
Да я...
Де тут на той на чотирнадцять?
Вон у тебя четырнадцать лежит.
Ага. А, є таке, да.
Где?
Угу.
Бачиш.
Ого! Ну.
Так что, ну, его поднять надо, получается.
Ну ось е, рез... О. А, ні, все, все правильно. О. Відкололи двигуна.
А теперь я буду это, или ты опускай, а я буду его валить.